Цікавинки для чомусиків. Тема нашого заняття – юні дослідники. Привіт, любі друзі! Сьогодні у мене в гостях маленька помічниця Аня. І поговоримо ми з вами сьогодні про досліди, а точніше вам їх покажемо. Готові побачити наш перший дослід, який називається вулканчик? Тоді вперед! Для цього досліду нам потрібен пустий стакан, сто п'ятдесят мілілітрів води, зеленка та куркума. Наш стакан потрібно заповнити водичкою. Виливаємо її. Далі за допомогою піпетки беремо пару крапель зеленки і виливаємо у водичку. За допомогою мірного стаканчика відміряємо десять мілілітрів куркуми та висипаємо її у стакан. І дивимось, який гарний вулканчик у нас з'являється. Наша порада повторити цей дослід вночі, поставивши цей стаканчик на фонарик. Краса такого досліду зачаровує, немов ми потрапили у якусь казку. Розпочинаємо наш другий дослід, який називається льодовик. сто мілілітрів водички виливаємо в порожнє блюдце. Виливаємо у нашу водичку пару крапельок синього барвника, щоб це було наше озерце. Посипаємо наше озерце пудрою. Беремо ватну паличку і вмокаємо її у миючий засіб. Коли ми даємо крапельку такого засобу, водичка лякається і розбігається. Третій дослід має назву веселка. Візьміть скотч та обклейте його за прикладом. Далі беремо фломастери, кольори яких входять до веселки. Нагадаємо вам, малята, що до веселки входять такі кольори: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Ось така веселка повинна у вас вийти. А далі все просто. Скотч ставимо на фонарик і повертаємо це все на стіну. Ось така веселка у нас вийшла. Дослід номер чотири. Для цього досліду беремо тарілочку, виливаємо водичку і додаємо миючий засіб. Ретельно перемішуємо. Далі беремо нашого гарного слоника, якого ми зробили з обрізаної бутилки і обмотали марлевою пов'язкою. Вмакаємо гарненько в нашу тарілочку і починаємо дути.
У нашого слоника з'являється справжній хобот, спінка. На цьому наші цікаві досліди закінчуються, а ми з Анютою говоримо вам до нових зустрічей!